Так, велосипедик на вилиці RockShox в дуже гарному стані. Повітряна вилочка. Це брендовий Specialized, приїхав зі Швейцарії в дуже гарному стані. Щоб ви розуміли, брендовий. Ціна такого 16 700. Шпешовське, бачите, сидіння з провітрюванням. Золотий ланцюг. Касета у нас дев'ятка на Deore XT. Діоровський шатун розбірний, каретка облегшена стоїть, передня монетка діоровська стоїть, кріплення на баночку спешовське рідне вже є. Втулочки рідні, спешовські стоять. Дивіться, з тої сторони та ж сама все лялечка. Дискові гальма у нас стоять тут наші Діоро. Тут і камера качати вилочку, а тут і блокатор блокувати її. Гальма діоровські, монетки діоровські стоять. Дзвіночок найкращий. По стану він дуже гарний, комусь буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт у нас rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, протестувати собі. Повторюю, 16 700 ціна. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.